Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас буде з вами незвичайне заняття з фізкультури. Я запрошую вас на казкове заняття з йоги. І ми з вами сьогодні вивчимо декілька асан. Асани – це пози. Ну що, почнемо? Це буде дуже весело! Вивчимо три асани – спокій, хованки і устриця. Розпочнемо ми своє заняття з розминки суглобово-м'язової гімнастики, щоб підготувати наше тіло до фізичних навантажень. Сидячи у позі лотоса, потріть ручки, відчуйте тепло і потягніться високо-високо до сонечка. Всі вправи ми робимо повільно, так само повільно видихаємо і вдихаємо. Розминаємо кисті рук. Робимо вправи обережно, щоб не нашкодити собі. Колові вправи головою вліво і вправо. Також не забуваємо про плечі, їх теж треба гарно розім'яти. Так само, як і ручки, потріть ступні своїх ніг, щоб відчути тепло. Вирівняйте свої ніжки і потягніться до своїх пальчиків. Зігніть ліву ногу і потягніться до прямої правої. Тепер поміняйте місцями ноги і так само потягніться до прямої лівої ноги. Складіть обидві ніжки стопа до стопи, складіть ручки в стрілочку і потягніться вперед. Теж дуже повільно. І ось ми підготували наше тіло для розучування асан – спокій, хованки і устриця. Ну що, почнемо? Перша асана – спокій. Сядьте, схрестивши ноги, випряміть спинку і покладіть руки на коліна долонями вгору. І спокійно дихайте.
Друга асана хованки. Сядьте прямо, коліна підтягніть до грудей. Візьміться за коліна руками, голову покладіть на коліна, видихніть. Вдихніть і підніміть голову. Третя асана устриця. Сядьте прямо, підошви зведіть разом, покладіть руки під коліна, ліктями торкніться підлоги, руками тримайтеся за стопи, вдихніть, видихніть і повільно торкніться ступень головою. Дітки, наше заняття «Цікавий казковий світ йоги» вже підійшов до кінця. Робіть вправи, долучуйте до занять своїх батьків, мам, тат, бабусь і дідусів, а також сестричок і братиків. Це дуже корисно і цікаво. Я всім бажаю гарного сонячного дня і кажу вам до побачення.